Привіт, засновнику онлайн-школи. Якщо ви вже стабільно інвестуєте хоча б від п'яти тисяч доларів у рекламу щомісяця і хочете більше якісних заявок, зростання виручки та чистого прибутку, не втративши маржу під час масштабування, це, мабуть, найважливіше відео, яке ви побачите цього року. Але якщо ви тільки на етапі тестів, не маєте стабільних продажів і не інвестуєте в рекламу від п'яти тисяч доларів, закривайте це відео. Воно не дасть вам цінності саме зараз. Я серйозно, закривайте це відео. Добре, тож якщо ви досі тут, значить ви той самий власник або маркетолог онлайн-школи, чий досвід масштабування виглядає приблизно ось так. Коли хочете збільшити бюджет, упираєтесь у скляну стелю неокупності. Вартість ліда або покупки зростає щоразу, як піднімаєте бюджет. Є стабільні продажі, але не зрозуміло, як вирости у ікс два чи навіть ікс три, не вбивши маржу. Команда постійно повторює якісь фрази, щось по типу «аудиторія вигоріла» або «ми вже охопили всіх». І ви постійно відчуваєте втому від американських гірок, коли один місяць усе супер, а інший різка просадка і страх опинитись в касовому розриві. Якщо хоча б у кількох пунктах ви впізнали себе, це абсолютно нормально. Це системна пастка, в яку потрапляють дев'ять із десяти онлайн-шкіл на вашому етапі. Правда полягає в тому, що методи, які допомогли вам дійти до перших п'яти-десяти тисяч доларів інвестицій, це ті самі методи, які не дозволяють вам вирости до тридцяти, п'ятдесяти чи навіть ста тисяч доларів. І, на жаль, більшість агенцій і внутрішніх маркетологів цього просто не розуміють. Їхня стандартна логіка: якщо працює, давайте робити більше того самого. Але на етапі масштабування більше не допомагає, воно випалює вашу аудиторію. Я так впевнено про це говорю, тому що ми не універсальна агенція. Ми давно перестали працювати з новачками і допомагати запустити з нуля. Наша єдина експертиза – брати онлайн-школи, які вже стабільно інвестують, і хірургічно пробивати для них ту саму скляну стелю, зберігаючи маржу. І коли я кажу пробивати стелю, це не просто красиві слова. Це те, що ми робимо кожен день протягом останніх десяти років. Ось кілька кейсів, щоб ви зрозуміли масштаби. Для цієї онлайн-школи в цьому році ми отримали більше ста двадцяти чотирьох тисяч лідів, інвестували в рекламу триста тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Для цієї онлайн-школи в цьому році ми зробили сімдесят дві тисячі лідів середньою вартістю по два шістдесят п'ять. А тут ми продаємо курси на ринку Ізраїлю і інвестували в цьому році майже сто тисяч доларів. Це ми згенерували шість з половиною тисяч лідів для навчання в офлайні. Здатність робити такі результати не інтуїція, не тактична вдача, а багаторічний досвід роботи з сотнями онлайн-шкіл в усіх можливих нішах. До нас звертаються топи ринку, яких ви точно знаєте, такі як EnglishDom, StudyLess, BigMoney, Іцхак Пінтасевич, Володимир Висоцький і навіть Mindvalley. Це одна з найбільших освітніх платформ у світі, яка має понад двадцять мільйонів учнів у ста двадцяти країнах. І тут виникає справедливе питання: а як же ми знаходимо точки росту там, де інші бачать тільки стелю? Насправді все починається з того, що ми не віримо у чарівні стратегії.
Не існує якогось одного шаблону, який можна натягнути на будь-яку онлайн-школу. Тому перший крок – це хірургічний аудит. Поясню простими словами. Ми занурюємося у ваш проект і буквально розбираємо його по частинам. Що відбувається у ваших рекламних кампаніях? Які воронки ви використовуєте або використовували раніше і чи можна їх якось підсилити? Яка у вас фінмодель, юніт-економіка і чи є в ній вузькі місця? Які дані ви збираєте, чи правильно ви це робите і чи взагалі збираєте? Коли аудит позаду, ми чітко розуміємо, який є потенціал, де ви втрачаєте гроші, що можна підсилити, що треба переробити, а що взагалі можливо прибрати. І лише після цього ми готуємо креативну стратегію і запускаємо рекламу. Бо розуміємо, що трафік має працювати постійно, а масштабуватись потрібно от прям вже зараз. Таким чином, ви зробите це набагато безпечніше, не втрачаючи час з командою, яка розуміє, як масштабуються онлайн-школи. А тепер давайте я покажу, як це відбувається на практиці. Після аудиту ми одразу переходимо до підготовки запуску. І перше, що ви побачите, це документ, який називається Д Н К клієнта. Це великий файл, де ми людською простою мовою прописуємо всі сегменти вашої цільової аудиторії. Їхні болі, мотиви, тригери, сумніви, все, що впливає на рішення купити. Саме на основі цього ми формуємо креативну стратегію, які меседжі використовувати, в якому форматі і як вони мають звучати і на що робити акценти. Далі ми переходимо до створення креативів. І тут дуже важливо, що ми не робимо креативи заради креативів. Усі статичні матеріали і відео ми створюємо під конкретні меседжі, які прописані в стратегії. Часто використовуємо штучний інтелект, і це дозволяє швидко тестувати різні підходи і рухатись швидше. Паралельно з креативами обов'язково ми робимо технічний чекап вашого сайту. Це такий швидкий, але дуже важливий перегляд усього під капотом. Чи правильно працює піксель, передаються конверсії, U T M-мітки, коректно працюють форми і так далі. Якщо бачимо, що треба підключити Google Аналітику або, наприклад, поставити Microsoft Clarity для запису сесій, ми робимо це одразу. Ще один важливий момент – це прозорість у роботі. Одразу готуємо зручний звіт, у який щодня дані з рекламних кабінетів підтягуються автоматично. Ви будете бачити план-факт, результати по днях, тижнях і місяцях. Плюс щодня в робочому чаті ви отримуєте короткий звіт з ключовими показниками, щоб завжди розуміти, що відбувається на проєкті. І тільки після всієї цієї підготовки починається щоденна робота з рекламними кампаніями, де ми слідкуємо за результатами, коригуємо кампанії, тестуємо нові зв'язки, відсіюємо зайве і обережно масштабуємо те, що дає прибуток. І тут важливо розуміти одну річ. Реклама працює тільки тоді, коли є що масштабувати. Дуже часто під час аудиту ми бачимо, що проблема взагалі не в трафіку, а десь у воронках, посадкових сторінках, в процесах, в об'ємі ринку і іноді навіть і в продукті. Тому, на відміну від більшості підрядників, ми працюємо не лише з рекламою, а з усією системою. Ми допомагаємо розробляти під ключ будь-які воронки, які реально продають. Вебінарні, автовебінарні, лідмагнітні, V S L, лонгріди, міні-курси, квізи і так далі.
Плюс повністю беремо на себе створення посадкових сторінок від копірайтингу на основі Д Н К клієнта до прототипу, дизайну та верстки. Те саме і з чат-ботами. Робимо будь-якої складності з інтеграціями, автоматизаціями, A I-сценаріями, які можуть кваліфікувати, записувати на дзвінки і навіть брати на себе частину комунікації. А якщо вам потрібна допомога з аналітикою, то і тут у нас дуже багато досвіду. Ми допомагаємо правильно сформувати технічні завдання, підбираємо потрібні інструменти, налаштовуємо дашборди, щоб ви нарешті бачили, що приносить прибуток. А тепер найголовніше. Усе, про що я розповів, ми можемо впровадити і для вас. Ваш наступний крок – це безкоштовний сорокап'ятихвилинний аудит масштабування. Це не про продаж і не консультація про все і ні про що. Це конкретний розбір саме вашої ситуації, ваших компаній, ваших воронок і вашої юніт-економіки. Але тут є один важливий момент. Ми не проводимо цей аудит всім підряд. Ми беремо тільки тих, кому справді можемо допомогти. Тому аудит підійде вам, якщо ви вже інвестуєте від п'яти тисяч доларів у рекламу на місяць. У вас є стабільні продажі та якийсь зрозумілий продукт. І ви готові масштабуватись, у вас є для цього ресурс. Якщо це про вас, тоді ось що буде на дзвінку. Ми разом з вами подивимось на ваші ключові цифри. Побачимо, де конкретно ви втрачаєте гроші. Знайдемо дві-три точки росту, які вже зараз можна підсилити, щоб масштабуватись без ризиків. І навіть якщо ми не будемо працювати разом, ви підете з цього дзвінка з чітким розумінням, що робити далі. Прямо от покроково і без води. Єдине, ми можемо взяти лише чотири нові школи в місяць. Тож у вас зараз є два варіанти: продовжувати масштабуватись навмання і сподіватися, що наступний місяць буде кращим, або забронювати аудит і вперше побачити, як виглядає ваш шлях до масштабування в цифрах, а не якихось припущеннях. Тож побачимось на дзвінку.